Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка. Кентавр зробили новеньку модель, яка може бути конкурентом таким як Dongfeng, Д Т З і Lovol. Чого? Спитаєте ви? Може, вони зробили щось міцніше, щось якісніше, щось потужніше? Ні, вони зробили просто е, краще скомпонували і зробили зручніше, але залишили ті самі ціни, і ваші витрачені кошти не збільшаться, якщо ви купите таку техніку. Це Кентавр двісті сорок чотири S X з ціною шість тисяч триста двадцять доларів. З особливостей перше, що можу сказати, тут у нас класний рівний пол, тобто доступність до міні-трактора максимальна. Вам зручно заходити, виходити і знаходитись в ньому. Місця багато більше, ніж в Д Т З на тридцять п'ять кінських сил чи навіть на двадцять чотири тих самих. Потім у нас з'явився ось такий щиток, який захищає водія від багнюки і пилюки, що летить від навісного механізму. Такого також ніколи до цього не було. І багато в кого ще такого досі немає. Тепер по двигуну. Оце вигнав новеньку техніку. На п'ять хвилин буквально зняти огляд. І вона вже вся обмерзла, вся обліплена, але нічого. Ел ка пе е, нормальний, типу, нема такого варіанту, що він відразу покриється рижиками і всякими такими поганими штуками. І наклейки добре приклеєні, все ок тут. Окей, по двигуну. У нас тут встановлений двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, в ньому ніяких доработок нових не було. Е, тягове зусилля цього трактора — це крутний момент, враховується кінські сили, і його вага шість і три. При підборі навісного обладнання якраз ця цифра береться до уваги, тому що плуги, культиватори, сіялки, вони всі підбираються до трактора, до бо-, до його номінального тягового зусилля. Е, його об'єм тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри, паливний бак на вісімнадцять з половиною літрів. І я ж кажу, цей двигун ніяких додаткових дороблювань не зазнав. Ну, бачимо, тут у нас є такий щиток на генератор, щоб він, е, проходив більше, тому що знаходиться близько до колеса. Нагадую, що є в комплекті, звісно, крила на передні колеса. Ми просто знімаємо без них і їх не ставлять, тому що щоб при транспортуванні трактор не пошкодився. Потім передній міст. Е, в нас, е, ведучий, тобто повний привід, він підключається. Постійний у нас задній працює. Є блокування заднього диференціалу. По навісному механізму давайте подивимось. Навіска абсолютно стандартна. Вона піднімає п'ятсот кілограм, є фаркоп, тобто буксирувальний ось такий комплект гідровиходів.
І вал відбору потужності на дві швидкості. І отож, я розхвалив цей салон, давайте тепер буду відповідати за свої слова. Гляньте, скільки місця. Ну просто. Оці дуги такі прикольні. Тут може хтось сісти, тут може розміститися кейс з інструментами. І так само з цієї сторони. Дивіться, які широкі, великі крила. По факту, мінітрактор, база, основа не помінялись, але оце, як вони його скомпонували, дуже прикольно. Потім, ка пе пе в нас знаходиться збоку, це чотири плюс один на два. Педалі в стандартних місцях, як завжди, були. До речі, дуже легко натискаються взагалі. Всі. ка пе пе також відрегульовано зразу після збірки. Вмикаються всі передачі навіть на місці, не на заведеному. Потім ручне галь-, е, ручний газ, повишені, понижені. Це в нас іде, а, блокування. Ну і ось. Також управління валом відбору потужності. На приборці. Давайте подивимось. Показчик рівня палива, тахометр, масло, потім є свічки запалювання і температура води та двигуна. І вставили нове кермо, таке воно, ну, дивне, звісно, з цими такими вставками, типа під дорого багато, це не потрібно взагалі на тракторі, треба широку таку баранку, але є бурулька оця і досить зручно. Управління світлом і всіма агрегатами з електронікою справа і зліва над кермом все дуже просто. Ну і такий лючок, це тут е, якісь контакти, мені здається. Оп, закриваємо назад його. Так, а це перекриття палива, тобто глушіння трактора. Давайте тепер я його заведу. Протестуємо трошки на сніжку. Зараз увімкну лише задній привід і подивимося, як він їде. Бачимо, що навіть в таку погоду легенький сніжок. Все, він вже не хоче їхати зовсім. Без повного приводу. А тепер вмикаємо повний привід. Ану.
Бачите, повний привід вирішує всі проблеми. На початку відео сказав ціну, і я вважаю, що за таку ціну така техніка досить окей. Продаються комплекти навіть кабін. На них за тисячу доларів, по-моєму, можна купити кабіну, самому її зібрати, або пришлють уже готову зібрану і встановити, і все, у вас є техніка ось така. Це повноцінний, ну, міні-трактор, такий, який буде виконувати е, необхідну роботу. Є навісне обладнання в магазинах повно взагалі, також в інтертехніці з номінальним тяговим зусиллям, яке підтримує шість і три. Тобто беріть і робіть за шість тисяч триста двадцять доларів. Ось такі реалії наші. Так що, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на Інтертехніку. А якщо сподобався міні-трактор, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Дякую за увагу. До побачення.